Тема заняття – слово, назва дії. Роздивись, будь ласка, малюнок. Скажи, що робить дівчинка? Так, дівчинка миє посуд. Молодці. Що робить хлопчик? Хлопчик іде. Добре. Що робить дівчинка? Молодці. Дівчинка поливає квіти. Що робить хлопчик? Хлопчик посміхається. Дуже добре, діти. Миє посуд, іде, посміхається, поливає квіти. Це слова назви дій. До цих слів ми ставимо питання, що робити? Роздивись малюнки, людей яких професій зображено на малюнках. Так, це лікар. Розкажи, що робить лікар? Лікар лікує. Молодці. Що робить будівельник? Будівельник будує. Хто зображений на малюнку? Так, це художник. Що робить художник? Художник малює.